Якщо хочеться work-life balance, потрібно йти в корпорацію. Щось дуже-дуже-дуже велике. Говорю, наприклад, от в ДТЕК.
Що цікаво, ДТЕК не платив нам за цей випуск.
Ні, не платив. Моя подруга просто працює в ДТЕКу, я її хантив до нас, вона пішла працювати в ДТЕК, і мені нічого сказати. Я розумію, как би, всі переваги ДТЕКу перед роботою в Бабелі. Велика корпорація, яка може дати тобі таку стабільність і зрозумілий кар'єрний шлях, але потрібно зрозуміти, що потрібно буде навчитися грати в корпоративні ігри, і не факт, що вам гра в корпоративну ігру вам сподобається, тому що вона доволі токсична. Типу, чим вище ти піднімаєшся в корпорації, і чим більше ти досягаєш там чогось саме в рамках корпорації, тим більше токсичною стає корпоративна гра. Вона знизу не завжди дуже помітна, але коли ти піднімаєшся вверх, ти такий: ох, ну це ж просто серпентаріум. Це потрібно розуміти, що це буде набагато більше toxic, ніж все, що ми скажемо на цьому подкасті.